Доброго здоров'я, рідні люди. Сподіваюсь, мене чути, мене видно. Прошу відгукнутися, хто сьогодні є вже зі мною. І ми розпочнемо наш етер. Доброго здоров'я, рідні люди! З вами Волинь і я, Світлана Сащук. Кличу підтримати нашу родинівську традицію всеукраїнської поетичної родини розпочинанням днини світлими справами. Тож під відео в коментарях будуть розміщені посилання на волонтерські збори, в тому числі і збір на маскувальні сітки і не тільки, яким опікується і організовує наша старовижівська волонтерка Юлія Цалай. Аби свята неділенька не минала в даремностях, запрошую обійнятися віршами і щиро задонатити. Тож, дорогі мої, хто доєднується, хто мене чує і бачить, доброго здоров'я, з вами Волинь і я, Світлана Сащук. Сьогодні святкує свій день народження Таїсія Сосновська. Тож, віншуємо вас, пані Таїсія, усією родиною і доброзичимо. Дай Боже здоров'я, дай Боже сил, дай Боже світлих днів для вас, для родини і для України. Я вибрала ось такий вірш пані Таїсії і хочу його зачитати. Стоїш на порозі, берися за ручку, берися, хоч пальці уперто тремтять, думки лиш душа від серця озвучить. Заходь, не вагайся, одне в нас життя. Стоїш, зупинилась, роби, хоча ноги підкошує знов.
Бо все це до щастя, не бійся, озвучуй. Замкни, замки всі ламає в цім світі любов. Вітаємо вас, пані Таїсія, ще раз і ще раз. Будьмо, жиймо. Віктор Крупка. Ми чуємось найкраще восени, коли світи з омани, що найвищі, у наших перехресть найтихші тиші, у наших зустрічей ще не було вини. Ми слухаємо, бо не чув ніхто, і чуємо, бо ж чуємося завше, осінню міру спивши і прознавши аж до зів'ялих снів і пелюсток, вони зі споду падолистими ще довго-довго, наче б на світлині, стривожить мить і нечутно так долинем, накриємо їх, мов були людьми. Вітаю, друзі! Хто доєднується, з вами Волині, я Світлана Сащук. Читаємо вірші, донатимо. Покликання на збори в коментарях під цим відео. Творімо добро, не втомлюємося ділитися світлом. Світлана Луцкова. Одягну шипшинові коралі. Попрошу берізоньку, світи. Осінь – це іти все далі й далі. Осінь – це пливти собі й пливти. Осінь – це летіти і летіти крізь дощу бурштинові разки. Це коли дорослі справжні діти починають вірити в казки. Це така цілком природна звичка сльози витирати крадькома. Осінь наполохана лисичка, круть хвостом, і вже її нема. Світлана Луцкова.
Богдан Томенчук. У цій уже серпневій тиші, у небі, що крилом навпіл, усі дощі, як сиві вірші, давно присвячені тобі, усе таке ще споришеве, чи забрело у спориші, в сади посходились дерева в земного раю на межі. Тут все небесне між земного, у ноті цій і тім числі, і в небесах немає Бога. Він оселився на землі. Богдан Томенчук. Друзі, хто доєднується, нагадую, у всеукраїнській поетичній родині ми продовжуємо традицію зустрічатися кожного ранку у будні дні о сьомій годині та у вихідні субота-неділя о дев'ятій тридцять, аби обійнятися віршами та долучитися до добрих справ. В коментарях під відео завжди є посилання від наших волонтерів на добрі справи, на допомогу нашим хлопцям. Адже ми всі знаємо, що гуртом ми сила. Наталка Фурса, луки цвіли, та зарано, щільна стіна із жит. Гарна була історія, тільки у ній не жить, ніжно михтить між стеблами квіточка голуба, згадка, в якій без тебе я, згадка, де ми оба, стерні дощам не колються, мокро в дощах стерні. Цвіт той не Богу молиться, тільки тобі й мені, мелиться жито, горами сходять хліби з пітьми. Гарна була історія, гарні були в ній ми, ген над її вершиною голубо небесам, десь поміж лоз ожинових снігом росте роса, Сивіє поле зморене, сон додивився Бог. Гарна була історія, краща за нас обох. Дякую, друзі, що ви є сьогодні разом зі мною у цей гарний, світлий Божий день. Дякую за те, що долучаєтеся до добротворінь. Разом ми родина, разом ми Україна. Не забуваймо. Наталія Ковалик. Не руш мене, і темряви не руш, вмикає вечір жирандолі груш. Дозволь узріти невловиме сяйво на силуетах від далеких душ. Вони приходять тихо, як печаль, сідають в узголів'ї снів обабіч, нашіптують дитячу казку на ніч, і я зникаю в солоді мовчань. Туди, туди, де сиві холоди ведуть сліди в мою різдвяну казку. Не руш мене і снів моїх, будь ласка, ні доторком, ні словом не буди. Доброго ранку, дорогі мої. Дякую, що ви є. А ми продовжуємо обійматися віршами. І Сергій Чурков. Білим по білому, білого дня, білим малює і ненавмання, білими пензлями на полотні, що полотніє на білій стіні, біла палітра і фарби на ній, білий сюжет, що душі не чужий, світ ледь біліє, ще світу нема, біла стіна і не біла пітьма, біла хмаринка, як видих, як яв, слово, котре ще Господь не сказав, задум ромашковий, колір, стіна, тричі відбілений шмат полотна, трохи небесного сонця мазок, біла хатина і білий бузок.
вишні квітучі на тисячу літ. Боже, який розгортається світ! Не зупиняйся, я фарби натру, чайка, крилаті пусти по Дніпру. Це ж Україна. Та слова нема, диха димами, не біла пітьма, світ. Інтернет жартує з нами, а я продовжую. Та слова нема, диха димами, не біла пітьма, світ не біліє, ні фарба, ні день, пташечка стихла, ані телень. Сергій Чирков. Я дуже люблю поезію пана Сергія, маю кілька його збірок і цим дуже пишаюся. У нас ще є трішечки часу. Сергій Злючий, «Тиша тяжіння». Ще один талановитий поет України. Обітниця. Тиша у серці замлоїть, вересень стрінувся в серпні. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Мовчки постануть виною сльози на порох розтерті. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Не захлинуться маною півні співаючи втретє. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Слово, здійняте любов'ю, плине в повітрі відвертім. Поки ти будеш зі мною, я не боятимусь смерті. Дякую, друзі. Дякую, хто тільки доєднався. Доброго здоров'я. Вітаю. Це Всеукраїнська поетична родина і наше поетичне волонтерство. В коментарях ви знайдете покликання на збори, серед яких буде покликання і на збори Старовижівської організації, якою опікується Юлія Цалай. Тож долучаємося, друзі, неділя завжди для добрих справ. І на сам кінець зачитаю два своїх вірші, крайні вірші, які я написала Ось не так давно листок горіхових гостин пожовклим човником причалив. Не пробачай і відпусти, бо що тепер оті печалі, либонь і знов, зостаючись у серпні тім гарячковитім, губитись будемо, абись, як і тепер, осиротіти. І ти весло, і я весло, а от душею землеміри вростає небо у зело, ні веслам, ні човнам не вірить, он там зираються сліди, ось тут спітнілі откровення. Листок горішній приблудив, осіннє диво безіменне. Ось такі інтернетні хитрощі, але я ще маю пару хвилинок і зачитаю ще один вірш. Якщо ви зі мною, то і я з вами, дорогі мої. Однак загояться печалі мої, твої і тих дощів, що нелюбов нам пробачали і розвиднялися мерщі, аби не озирались, дивно здійнявши крила гордих брів, оті, що носять серпик зимний за пазухою лесних слів, аби світанням золотились дитинні пелюстки душі, і наших днів жоржинні крила гойдали ночі з споришів, аби і ми услід за літом на той бік осені збулись, і ще так хочеться любити, і ще так хочеться любити посеред трав зостаючись. Люблю вас, мої дорогі, мої хороші родинівці, з добром, сил серцю, попри все, кожному із вас. Час невблаганний, і на завершення зичу, дорогі мої, не похитнутися у вірі, надії та в любові. Любові все перемагаючи. Стіймо твердо, бо ми на рідній землі під батьковим сонцем рожденні. Обіймаю, люблю.